Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми із вами продовжуємо вивчати наші звичайні дроби. Для початку ми із вами візьмемо наші зошити, відкриємо їх, запишемо число, онлайн-урок, класна робота, і тема нашого уроку буде знаходження числа за його дробом. Ще Вінстон Черчилль сказав, що успіх – це вміння рухатися від невдачі до невдачі, не втрачаючи ентузіазму. Тож, шановні мої, рухаємося із вами далі. На сьогоднішньому уроці ми із вами розглянемо правило, як нам знайти число, коли відомий його дріб. Щоб знайти число за його дробом, треба дане число поділити на чисельник дробу і одержаний результат помножити на його знаменник. Завжди пам'ятаємо, що ті дані, які у нас є в умові, вони повинні вам говорити про наступне. Ви шукаєте число більше, ніж те, що у нас дано в умові. Це правило вам уже знайоме, давайте його згадаємо ще раз. Щоб знайти число за його дробом, нам потрібно дане число поділити на чисельник дробу і одержаний результат помножити на його знаменник. Правило, будь ласка, діти, вивчіть на пам'ять. А ми давайте з вами на прикладах розглянемо, як воно застосовується. У зошиті записуємо номер один і давайте з вами знайдемо число, якщо одна друга цього числа дорівнює сорока двом. Для того, щоб знайти число за його дробом, згадуємо правило, нам потрібно дане число, а це число сорок два, поділити на що, згадуємо із вами, правильно, на чисельник на один і помножити на знаменник. Отримаємо вісімдесят чотири. Наступний приклад. Нам потрібно знайти число, якщо три сьомих цього числа дорівнює сорока двом. Знову використовуємо дане правило. сорок два ділимо на чисельник на три і множимо на знаменник на сім. Вийде дев'яносто вісім. Якщо нам потрібно число, знайти число сім одинадцятих, якого дорівнює сорока двом, то ми число сорок два поділимо на один, поділимо на сім і помножимо на одинадцять.
В відповіді отримаємо шістдесят шість. І залишилося нам знайти число, якщо двадцять одна двадцять третя цього числа дорівнює сорока двом. сорок два ділимо на двадцять один і множимо на двадцять три. Перевіряємо наші результати, вийшло сорок шість. Наступне завдання, якщо ви не встигаєте, діти, то, будь ласка, можете зупиняти, ставити на паузу, а потім продовжувати працювати у звичному для вас темпі. Давайте із вами знайдемо число, якщо одна третя його дорівнює дванадцяти. Іншим виразом або іншим словесним формулюванням даного завдання буде таке: знайдіть число, якщо третина цього числа дорівнює дванадцять. Згадуємо правило. Для того, щоб знайти число за його дробом, потрібно число поділити на чисельник і помножити на знаменник. Чисельник у нас над дробовою рискою, дванадцять ділимо на один і множимо на три. Для п'яти шостих, п'ять шостих числа дорівнює тридцяти. Даю вам декілька секунд і робимо самоперевірку. В результаті у нас буде число тридцять шість. Виконуєте третє, четверте, п'яте і шосте завдання самостійно і перевіряємо наші результати. У третьому вийде шістнадцять. Зверніть увагу, ми із вами знаходили сімнадцять четвертих від числа шістдесят вісім. У четвертому дев'яносто вісім. У п'ятому завданні ми отримуємо двадцять п'ять. І у шостому, якщо сто п'ятдесят поділимо на двадцять п'ять і помножимо на дванадцять, ми отримаємо сімдесят два. Наступне завдання. Ставимо наступний номер, номер три, і виконуємо завдання. Знайти довжину відрізка, якщо відомо, що одна друга його довжини дорівнює п'ять сантиметрів. Мені потрібно п'ять сантиметрів поділити на один і помножити на два. І довжина відрізка А Б у нас буде десять сантиметрів. Знайти довжину відрізка А Б, якщо п'ять сьомих його довжини дорівнює п'ятнадцять. Знову ми знаходимо Число за його дробом. Ми п'ятнадцять ділимо на чисельник, тобто на число п'ять, і множимо на знаменник. І знайти довжину відрізка А Б, якщо його чотири третіх його довжини дорівнюють двадцять чотири. двадцять чотири ділимо на чисельник на чотири і результат множимо на знаменник. Маємо вісімнадцять. Далі, діти, йдемо із вами. Мені потрібно знайти число, дві третіх якого дорівнюють три сьомих числа двісті десять. У мене задача не така проста. Мені потрібно число, дві третіх якого дорівнюють три сьомих числа двісті десять. Я ще не знаю, яке у мене буде число три сьомих числа двісті десять. Я в першій дії і виконаю це. Я знайду, чому буде дорівнювати три сьомих числа двісті десять. Ми будемо знаходити із вами дріб від числа. Згадаємо урок наш попередній. Щоб знайти дріб від числа, нам потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. А лише потім ми з вами використаємо правило знаходження числа за його дробом. В першій дії ми двісті десять ділимо на сім і множимо на три, і ми дізнаємося із вами, скільки це три сьомих від числа двісті десять. А тепер переведемо нашу умову ще раз, прочитаємо для себе. Нам потрібно знайти число, дві третіх якого буде дорівнювати двісті десять. Використаємо правило знаходження числа за його дробом. двісті десять ми із вами поділимо на два і помножимо на три. Знайдемо, що це число буде сто тридцять п'ять і запишемо у відповідь. Відповідь, шукане число у нас сто тридцять п'ять. Уважно подивилися на задачу і зрозуміли, що вона включає у нас дві математичні моделі – знаходження числа за його дробом і знаходження дробу від числа. Наступне завдання. Площа території Норвегії триста вісімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів, що становить шістнадцять двадцять п'ятих площі території України. Яка площа території України?
Якщо ми дуже уважно подумаємо над задачею, то ми зрозуміємо, що площа Норвегії у нас із вами є меншою, ніж площа України. Це всього шістнадцять двадцять п'ятих площі України. Ми будемо використовувати правило знаходження числа за його дробом. триста вісімдесят чотири тисячі поділимо на шістнадцять і помножимо на двадцять п'ять. Для того, щоб наші обчислення були коректними, ми з вами, ну, квадратні кілометри так і залишимо. Тепер ми з вами поділили на шістнадцять, помножили на двадцять п'ять і отримаємо з вами, яка площа нашої чудової батьківщини. Це шістсот тисяч квадратних кілометрів. Тобто, якщо б ви взяли і почали вимощувати а, нашу площу, нашу територію нашої України квадратиками із стороною один кілометр на один кілометр, то нам знадобилося б всього шістсот тисяч таких квадратиків. А якщо перевести у метри, а то ще й в сантиметри квадратні, подумайте, будь ласка, скільки квадратиків знадобилося б нам, щоб замостити площу нашої території України. Наступна задача у нас із вами буде така. Василь задумав число три четвертих якого тридцять шість. Знайдіть це число і вкажіть, чому буде дорівнювати одна четверта задуманого числа. Чи знаємо ми, яке число задумав наш Василь? Ні, не знаємо. Але ми знаємо, що якщо це число поділити на чотири частинки і взяти таких частинок три, то вийде тридцять шість. Число, яке задумав Василь, буде більше, ніж тридцять шість. Бо три четвертих, три четвертих цього числа тільки тридцять шість. Ми з вами використаємо правило знаходження числа за його дробом. тридцять шість ми із вами поділимо на три і помножимо на чотири. Дізнаємося, яке число задумав наш Василь.
Три четвертих – це тридцять шість. Так і записуємо у зошиті. А тепер знаходимо, яке число задумав Василько. тридцять шість ділимо на три, множимо на чотири, буде сорок вісім. І тепер йдемо далі, діти, на наступну дію. Нам потрібно знайти одну четверту від сорока восьми. Для цього ми сорок вісім помножимо на один і поділимо на чотири. Матимемо у відповіді дванадцять. Запишемо відповідь. Наступне завдання. У нашому парку росте двадцять п'ять беріз, що становить п'ять одинадцятих усіх дерев парку. Одна п'ята усіх дерев складають клени, а решта – дуби. Скільки дубів росте у парку? Аналізуємо умову задачі. У нашому парку є двадцять п'ять беріз. Це всі дерева, які ростуть у парку? Ні. А що означають двадцять п'ять беріз? Це п'ять одинадцятих усіх дерев. Берези – це тільки частина усіх дерев, які ростуть у парку. Тому, щоб знайти, скільки у нас з вами дерев у парку, ми двадцять п'ять поділимо на п'ять і помножимо на одинадцять. Так ми дізнаємося, скільки дерев у парку. А друге питання задачі – скільки у нас будуть клени, скільки у нас будуть дубів у нашому парку. двадцять п'ять беріз нам уже відомо. Скільки всього дерев відомо. Одна п'ята усіх дерев – це клени. За результатом давайте запишемо першу дію, знайдемо, що в нас всього у парку п'ятдесят п'ять дерев. А тепер ще раз, п'ятдесят п'ять дерев, двадцять п'ять беріз серед цих дерев. І серед п'ятдесяти п'яти дерев п'ята частина – це клени. У другій дії ми дізнаємося, скільки у нас буде кленів. Ми помножимо на один, поділимо на п'ять, або, щоб зручніше було, поділимо на п'ять, помножимо на один. Маємо, що у парку одинадцять кленів. Знову звертаємося до умови задачі. У парку ростуть берези, у парку ростуть клени і у парку ростуть дуби.
Берез двадцять п'ять, кленів одинадцять. Щоб знайти, скільки у нас буде дубів, нам потрібно від загальної кількості дерев відняти кількість беріз і кількість кленів. Отримаємо дев'ятнадцять дубів. Відповідь: дев'ятнадцять дубів у нас із вами у парку. Ну, а тепер трішки пов'язане із птахами. Журавель, виявляється, діти, може пролетіти чотириста кілометрів, що становить чотири одинадцятих відстані, яку може пролетіти шуліка, та одну п'ятнадцяту відстані, яку може пролетіти єгипетська чапля. Перелітна сарана, не зупиняючись, може пролетіти відстань у п'ять разів більшу, ніж журавель. У скільки разів менша відстань, яку може пролетіти сарана, ніж єгипетська чапля? На скільки кілометрів довшу відстань долає сарана, ніж шуліка? Нам потрібно для розв'язання цієї задачі знайти дуже-дуже багато даних. По-перше, нам відомо, що журавель може пролітати чотириста кілометрів, а чотириста кілометрів – це чотири одинадцятих відстані, яку може пролетіти шуліка. В першій дії ми можемо дізнатися, скільки у нас із вами пролетіла шуліка. У другій дії ми із вами дізнаємося, скільки пролітає єгипетська чапля. Для цього ми чотириста кілометрів поділимо на один і помножимо на п'ятнадцять. Тепер ми з вами дізнаємося, скільки пролітає сарана, якщо відомо в задачі, що вона пролітає, рухаючись без зупину, у п'ять разів більше, ніж даний в умові наш. Хто в нас там літав, вибачте, в умові, подивимося ще раз, ніж журавель. Знайдемо, що сарана пролітає дві тисячі кілометрів. Тепер у четвертій дії ми дізнаємося, у скільки разів сарана пролітає менше, ніж єгипетська чапля. Якщо єгипетська чапля пролітає шість тисяч кілометрів, а сарана дві тисячі, то різно, у скільки ж разів? Для цього, що, що нам потрібно, діти, зробити? Правильно, взяти, поділити дві величини. І щоб дізнати, наскільки більше пролітає сарана, ніж шуліка, ми від двох тисяч віднімемо одну тисячу сто кілометрів. Виявляється, діти, наші птахи літають на дуже великій відстані, а сарана, ну, у нас такий невеличкий, невелика комаха, також має надзвичайно велику дальність польоту.
Запишемо відповідь і давайте із вами звернемо увагу на даний слайд. Ви можете зараз відсканувати наш ку ар-код або, натиснувши на жовтий кружечок, коли ви подивитеся, ми, ви можете перейти на завдання, яке виконаєте онлайн. Но оскільки ви не зможете натиснути на жовтий кружок, відскануйте, будь ласка, за бажанням ку ар-код і виконайте собі завдання у зошиті. А ми з вами ще разочок згадаємо, як називають число, записане над рискою дробу? А під рискою дробу дайте відповідь собі на запитання. А скажіть, чи пам'ятаєте ви, що показує знаменник дробу? А що чисельник показує? Як знайти число за його значенням дробу? Що ми сьогодні робили? Як знаходили число? Яке правило сьогодні ми із вами вивчили? І як же нам знайти дріб від числа? Тобто, яке правило ми з вами розглядали учора? Молодці! Підсумуйте, будь ласка, результати ваших дій, що ви сьогодні дізналися на уроці, відмітьте і проведіть собі оцінку від одного до десяти. А я бажаю вам всього найкращого. Успіхів!